Європейські держави звернулися до Трампа із закликом розмістити американські винищувачі F-35 у Румунії як частину гарантій безпеки для України. Базування планується на авіабазі Михайла Когелнічану, яка стане найбільшою в Європі та вже використовується НАТО для патрулювання над Чорним морем. Крім цього, країни Європи домагаються доступу до американських супутникових даних, постачання ППО «Patriot» і «NASAMS», а також дозволу на польоти розвідувальних літаків над Чорним морем. Велика Британія пропонує розмістити свої «Тайфун» у Західній Україні та створити бригаду з 5000 військових для підготовки ЗСУ. Подібні ініціативи розглядають Франція, Канада, Австралія та інші країни коаліції, загалом 11. Трамп доручив держсекретарю Марко Рубіо вести переговори з європейськими союзниками. Зустріч із радниками з безпеки відбудеться сьогодні.